Лежали. Это все началось, я вже не помню во сколько. Дочка була на кухні, это, каже, що это звуки. Это мама это выпрыгивает. Ну, это и мы выскочили в коридор, это и пошли уже так бах.
Угу. Сильно злякалась, одразу зрозуміла, що у вас отак от все повибивало.
Я думала, що это окна это полетіли вже, это все, это стекла, а воно ні.
Угу. А донька сильно злякалася?
Да. Ну, от було як чутно, як страшно постійно, все хуже і хуже, ви ж бачите, що.
А зараз що плануєте робити? Будете
Не знаю ще, это думаю.
Не думали кудись виїжджати?
Не знаю.
Поки будете відновлювати.
Да.
Угу. А зараз як себе почуваєте? Як донька себе почуває? Трошки оговталась чи ще так?
Ну, немножко таке, як от руки як трусяться, і ти не знаєш, як що робити. От якийсь отут як страх і все.
Угу. Але, слава Богу, обійшлося, вас ніяк.
Да, то обійшлось, нічого вообще, не, вообще нічого не зацепило нас.
Угу. А не знаєте, це у вас тут поранена була чи ні?
По-моему, это четвертый подъезд, это если я правильно.